Ніколи маленький гравець не отримує такі солодкі ціни, а та умови, як отримує великий.
Дійшли. Так як ми, наприклад, в рамках агенції працюємо в більшості з малим середнім бізнесом, я завжди е, стараюся знаходити якісь ідеї і стратегії, а якось цей малий середній бізнес може конкурувати з великими гравцями, тому що, знову ж таки, їм їм також потрібно якось зростати, їм також потрібно е, розвиватися, але дуже складно конкурувати, коли є великі маркетплейси, а в Україні їх насправді не так і мало, їх доволі багато, і які краще по доставці зазвичай, по цінам і по всьому іншому. А, можливо, в тебе є якісь цікаві ідеї або спостереження, бо якби ти це поставив на місце там, або власника, або маркетолога в такому невеличкому, там, умовно кажучи, товарному проєкті, абстрактна якась ніша, як би ти будував роботу, на що б ти ставив ставки, можливо, якісь цікаві стратегії у тебе є, або якісь цікаві ідеї?
Ну, насправді е, досить прикольно, що ти вирішив задати це питання, бо місяць тому я їм також задавався там і спілкувався з комерційними менеджерами, е, щоб е, <laughs> дізнатися у них це. Бо виходить, у нас така, ну, як і в більшості, мабуть, країн, яка ситуація, що якщо ти супер великий продавець, ось тобі всі умови, ось тобі там тебе підтримує вендор або постачальник, або м- виробник, дасть тобі там, можливо, ще й промобюджет на розвиток, щоб ти більше продавав через себе. І ніколи маленький гравець не отримує такі солодкі ціни, а та умови, як отримує великий. І я тоді думаю, а як же ж, ну, типу, як маленьким магазинам взагалі існувати, якщо, ну, це все для них недоступно. І перше, що це можна продавати товар, який не має офіційних вендорів, привозити самому, тобто імпортувати самому. З які товар, наприклад, якісь азійської косметики, досить багато корейської косметики, є там інші різні товари офіційних представників, або яких немає в Україні, і деякі мережі возять самі, або ж можна імпортувати собі. Друге, це, мабуть, нішевість. Тобто, якщо ти великий мультикатегорійний сайт, ти не можеш бути експертом в усьому, ти там не можеш, на прикладі нас, не знаю, ефективно проконсультувати по вудилищам там для рибалки, або які там снасті потрібні, або там проконсультувати по велосипедам. А ось монокатегорійні сайти, особливо маленький середній бізнес, особливо якщо власники горять цією нішою, вони там просто вирішили продавати, і вони експерти в цьому.